Досить погана репутація у нас як у українок в Європі. Тягнули ті ровери, тягнули ті роліки, якусь херню домашню техніку, і а, взагалі безкоштовно багато чого давалось. Але ж ці істоти думали, що вони паймілі всіх. Від беремо вам до прикладу Німеччина в свій час, коли наші активно дуже переїжджали в перші часи війни. Відразу дівчатам надавалися соціальні виплати, місця для проживання, і активно німці допомагали одягом, зуттям. То були місця, такі де можна. Можна було прийти, і отримати, взяти або за копійки, супер-копійки, ну, типу там умовно за 5 євро. Або наші дівчата робили наступні речі. Вона, маючи всю цю халяву, нагрібала, нагрібала, нагрібала собі, відносила додому і починала відправляти то до України і, і продавала на Овеликсі. І ще, тобто, те, що тобі надавалось просто як допомога, як підтримка, вони тягнеразують, що вони самі розумні, але ж, на жаль, німці це все чудово бачили. Просто по своїй природі культурі вони ніяк не могли це, скажімо, протидіяти або якось змінювати. Вони цьому дозволяли, але довіра, довіра все менше і менше ставала. Тож, по факту, на сьогодні жінки українські спілкуються зі своїми німцями. Дуже мало хто будує комунікацію. Думки про нас дуже досить різні і не самі найкращі. І тому сьогодні репутація, особливо жіноча репутація нас в Європі, вона низька, тому що нас вважають просто хитрими, недалекими, невдячними, сварливими і малоприємними людьми, які просто знаєш, на спекулюють на темі війни і по суті сьогодні такі настрії вже загальні по відношенню до нас.